Друзі, ось починається вже урожай баклажанів. Завтра, напевне, буду робити обробку перед обробкою. Ті, які більші. Ось. Познімаю. І ще хотіла показати помідорки. Сливочки вже поспіли. Ось такі. Бачите, сонця нема, але вони все одно. Ну як нема. Закриває сонце верхнє листя, але поспівають. В теплиці трошки темно, бо я під вечір прийшла. Хочу вам показати, як нав'язується. Подивіться, яка помідорка. Покажу. О, гілочку треба підв'язати завтра. Не годиться. Черіки починають достигати. Ага, і ту гілку треба підв'язати, бо зламалася. Хочу глянути сорт ось Дебарао. Подивіться, кому цікаво, як Дебарао нав'язує. Ось які грона. Бачите? Ось. Так, а з цієї сторони теж Дебарао. Зараз покажу, друзі. Ні, це вернісаж, але вони дуже схожі. Також такі плямисті, по декілька помідорів на гілочці. А оця, подивіться, яка цікава. Це чері червоний. Голландське насіння. То я десь замовляла, вже й не пам'ятаю. Ось тут червоніє зверху. Черіки. А, це з сільпо, до речі, і в сільпо я купляла жовтого кольору. На упаковці жовтий чері. А як бачите, такий жовтий, аж червоний. Такий жовтий, аж червоний. Ось. Такі помідорки.
Ось. Ну, цю гілку треба конкретно підв'язати. Ось такі здоровецькі. А оце, друзі, сакура. Вже от-от трошки починає міняти колір. Ну, не скажу, що я від неї в захваті. Звичайні чері, напевно, точно такі ж. У мене там є он зовсім інші. І рожевий ізюм. Дуже схожі до цієї сакури. Зараз буду обробляти помідорки. Зараз покажу вам. Сьогодні купила. Ну, напевне, біопрепарат порекомендували. Ізабіон, Швейцарія. Амінокислоти і пептиди для підвищення врожайності, стійкості рослин до несприятливих умов. Ось візьму, оброблю помідори і троянди. І додала ще оцей мікосан від хвороб. Оброблю. Друзі, всіх вітаю на своєму каналі «Відпочинок із зеленими друзями». Вирішила взяти відпустку і ми поїхали на недільку, може на десять днів на дачу. І чим я займаюся, зараз вам покажу. Кабачки вирішила замаринувати. Покажу другий урожай. Уже не кабачки і огірочки, а трошки щось інше. Зараз вам покажу. Замаринувала ось три баночки ой, кабачків. Тут є і цукіні, і зелений кабачок. І подивіться, що я сьогодні вже зібрала. Це урожай, баклажани і помідорки. Тут є пару черіків і сливка. Ну, камера трошки засвічує. І от два баклажанчика таких темних, один такий полосатий. Так що потрошки-потрошки і є свій урожай, свої овочі. Друзі, жара неймовірна. Тільки що зайшла в теплицю для того, щоб підв'язати там дві гілочки, так опустилася, заламалась. І декілька китиць помідорів. Вийшла, з мене тече, як з душа. <laughs> Зразу швидко втекла, але після того, як виходиш з такої парилки на жару, тобі здається, ой, зовсім не жарко. Тому що трошки вітерець подуває, зранку взагалі вітру не було.
Ось так. На дачі трохи легше через те, що а, якщо ти сидиш в квартирі, виключають світло на шість-вісім годин, тобі нікуди діватись, кондиціонер не працює, в хаті жара, а тут в будь-якому випадку вийшов, тіньочок заховався і все окей. Вітер подув. Так що так. Продовжується відпустка. Друзі, ми дочекались дощику через чотири тижні. Земля як камінь. Це благодатний дощ. Лиє, як має бути. Слава Богу, що граду нема. Дякую, Боженько, тобі за дощик. Ми тут і стрибали, і співали. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. І дощик пішов. Ура! Друзі, прийшов дощ і повилазили оці падлюки. Я їх, хай мене боженька простить, ненавижу. Ці слимаки драні. Скільки їх тут? А, поки не бачиш, дивіться, поставила пиво, мені чоловік сказав, що в мене совісті нема, бо я Стеллу Артуа <laughs> налила. Іншого не було. Експеримент. Подивіться. Бухарики вже злазяться. Я тільки поставила хвилин як п'ять. Падли. Я їх тільки що стільки надавила, що це просто жесть. І що, я думаю, хто мій перець так дирочки робить? Пообсипався просто, от дивіться, дирка. Дирка от всередині в перці. Я думала, що то така, а, такий жучок на хвостику має е, дві такі, як щіпальці. Щіпалка, ну не знаю, як правильно та штука називається. Думала, що це вона отак, бо кажуть, що перець. Та я один тільки що впав, я його роздвоїла, там слимак сидить. Йолки-палки. Тварюки. Тварюки просто сидять на кущах і жруть. Просто жруть. І кожен перець пожований. Ну от, от як можна їх терпіти? Не знаю. Гідота. Зараз ще порозсипаю брос. Оце тільки дощ пішов, сонце заховалося. Я як подивилася, чуть не впала, особливо там, де зелень, де травичка. І то їм рукола не смакувала, бо вона гостренька, а то вони вже і руколу, падли, об'їдають. Падлюки.
Зараз не видно тут. Ну таке. Тут я цибульку витягнула, посіяла кріп, отут на грядочку. А ось тут хочу мульчу зняти і купила дайкон. І хочу отак, тут рядочок і отут отак рядочок дайкона посіяти. Ну так, чисто небагато. Що тут? Я їх тільки щось тільки надавила, що може, що може і не сильно вони на пиво будуть лакомитись. Ой, противне. Таке противне мені. Фу. Може, тут плавають. Експеримент. І базилік, дивіться, слухайте, їдять. Просто. Це така трава, що й не сильно вона така і смачна, я розумію, салат. Як можна посіяти зараз салат салатний? Коли я посіяла, я думала, він не сходить. А потім дивлюсь, де-не-де посходив. Зранку встаю, а його вже нема. А вони, падли, все позгризали, даже, а, даже оці гілочки, не тільки листочки, ніфіга не залишили, один корінь остався. Падлюки. Друзі, покажу вам ще баклажани. Пару штук зняла. Мені оці подобаються дуже, дуже подобаються. Дуже вони класні. Ось бачите. І вони таких не мають е, насіннячка, як оці фіолетові. А ще знаєте, який сподобався помідорчик? Зебра називається. Такі вони маленькі-маленькі, як черіки. Наростають, подивіться, зараз отут ще один. Десь у мене кущик є. І оцей такий, то я домашнє взяла. Насіння, сусідка пригощала мене. Такі, бачите, нав'язуються. Десь тут ще одна ця зебра була. А, о! Такі манюнькі-манюнькі. Подивіться. І прям багато-багато так позав'язувалось цвіту. Не знаю, що воно там буде щось чи не буде.
Хочу вам сказати, що дощ вроді пройшов класний. Ну, взяла отак під мульчею руку, туди всунула, а там воно сухе. Так що треба буде завтра поливати. Ну, хоч температуру збило, і то добре. І зверху трошки рослинки ожили, того що я дивлюсь, от зверху просто сонце попалило. Просто попалило верхушки помідорів. От такі. Такі діла. Так. Друзі, чим я ще займаюся? Роблю заготовки, висушую мелісу. Ось. Зараз її поріжу маленькими такими кусочками, щоб потім зразу запарювати. М'ятку, ну вона там підсохла, там ще у мене є. І нагідки, календулу. Також позбирала, прочитала, що потрібно залишати отак два сантиметри, два-три сантиметри від квіточки. Зараз їх розкладу отак на піднос і буду сушити. Бо дуже нам подобається чайок із трав. І ще пізніше осінню з малини беру ці пагони, малина ремонтантна, пускаю молоденькі пагони, я їх також зрізаю і засушую листячко і молоденькі пагінчики також на чай. А зимою він так смакує. А що як в бані ще його попити? Що вам сказати? Ням-ням. І вам рекомендую. Який може бути відпочинок, особливо відпустки на дачі і без все своє. Баклажан з грядки, цукіні з грядки, перець, на жаль, нема з грядки. І крильця не з грядки.
Друзі, сьогодні в нас знову була гроза. Я хотіла а, сьогодні обробити виноград, бо побачила, дивіться, зараз вам покажу, можливо, хто має виноград, то знає, що це таке. Бачила отакі пупиришки, в інтернеті загуглила, подивіться з другої сторони, войлочний кліщ. А я все думала, що це може бути якась грибкова хвороба. Тому хотіла сьогодні обробити. Ну і від грибкових різних хворіб, і в тому числі від шкідників. А потім, коли вже глянула на цей листочок, дивлюсь, якась плямка, повертаю. Зараз не видно того, що листок мокрий. Мучниста роса така біла. І від грибкових треба обробляти. Бо, наскільки я знаю, мучниста роса дуже швидко розповсюджується. І можуть не достигнути наші грона винограду. Тут у мене кішмиш виноградик. Минулого року ми вже ласували ним. В цьому році мало бути в два рази більше винограду, але перший оцей мороз, який був, приморозив всі перші пагони. І це вже залишки. Ось так. Ще вам ще раз покажу оцю помпонелочку. Бачите? І знаєте, що я собі ще придбала? Придбала я собі лідію. Дивіться. Довго думала, але вона була ем, в горшку, закрита коренева система. Я просто перевалила. Так як ми приїхали сюди у відпустку, я її кожен день поливала. І я думаю, що з нею все буде окей, що вона прийметься і все буде добре. І подивіться, друзі, тут є гібіскус у мене, білий махровий. Я вам скажу, як він називається, лавандер шифон. Але лавандер то, мабуть, лавандовий колір. Ну, побачимо. І що я побачила? Є один пуплях. І ще десь бачила другий. І ось другий. І побачимо. І азалія бачу. Все з нею нормально. Пішли молоденькі листочки. Це супер. Не може не радувати.
А ще помаленьку збувається моя друга мрія. Ось під цією клійонкою, друзі. Це подарунок на день народження, який прийшов помаленьку. Я думаю, до осені він здійсниться. Це буде качелька, зроблена руками чоловіка. Друзі, подивіться, що я побачила на своїх помідорах. Негайно їх треба обірвати. Вершинна гниль. Напевне, підкажіть, цілий кущ потрібно видалити чи просто самі помідори? Це на одному кущі я побачила. Всі інші наче тримаються. Дивіться, які там помідорки. Це такі, такими як дольками вони. І отут такі здоровенькі. А оцей баклажан, сорт називається Богатир. Подивіться, знизу майже нічого немає, як він високо і яке в нього стебло. І аж тут пішла зав'язь, точно так само в цього. Це я вперше його посадила. Насіння на агромаркеті заказувала. І там так багато його прийшло. Баклажани вже мені ще трішки і будуть до пояса діставати. Ну, бачу, їм тут сподобалось. Ось який паучок. Я вчора з цієї сторони бачила таку саранчу здорову. Тут постійно кожен день вона пригає. Сьогодні не бачу. Він злетів з шампура. Або він вже, напевне, готовий. Баклажанчик вже запікся. Ми до нього додаємо зелень, чесничок. Що тут можна ще? Ложку сметани або майонезу, або просто олію. Це я почистила від шкірки баклажани. Трошки на кусочки порізала і зараз отак вилочкою просто переміну.
І сюди ми додамо сіль, перчик, зелень і чесничок. І, мабуть, ложку майонезу. Я сама домашній роблю давно, майже не купляю в магазині. Зараз це все перемішаю. І така вийде, як ікра. Але не з духовки, а з гриля. Друзі, все з'єднала, перемішала. І ось така типу ікра, не зовсім, але такої консистенції. Можна на хлібчик намазувати, можна до м'яска. Дуже смачно. Пробуйте! Хто любить, друзі, овочі гриль, то воно просто клас. На смак я балдею. От крильця і отак цукіні запікся. Я різними травами, спеціями, сухим чесничком, сіллю натерла, тоді олійкою збризнула і на сіточку. І все. Будемо зараз смакувати. І вам смачного, якщо ви їсте.